Правоохоронці ліквідували канал торгівлі людьми, який функціонував на Закарпатті впродовж тривалого часу. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. Його організувала 23-річна жителька міста Чоп. Вона підштовхувала жінок, що мають уразливий стан або скрутне матеріальне становище, і направляла їх через кордон з метою подальшої сексуальної експлуатації. Жертвам обіцяли високооплачувану, так би мовити, роботу у країнах Близького та Середнього Сходу. Зокрема, оперативники задокументували факт незаконного переправлення з України до Чехії двох молодих жінок. Їх затримали у залізничному пункті пропуску ЧОП «Страж» після проходження усіх видів контролю на виїзд з України. Жінок мали працевлаштувати у борделях Катару і Йорданії. Далі було затримано організаторку схеми. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки за трьома адресами проживання фігурантки, за результатами яких вилучили речові докази у справі: паспортні документи, чорнові записи, банківські картки, мобільні телефони, ноутбук тощо. Фігурантці повідомлено про підозру. Ужгородським міськрайонним судом їй було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення грошової застави у розмірі 302 тисячі гривень.